Чи буде Росія ну, бити чимось серйозним по серйозних об'єктах українських?
М.
Тобто, знаєте,
По объектам Украины?
Да? Електростанції, атомні станції, ну, що хоч може бути.
Будет Россия бить по атомным станциям, вообще по объектам будет Россия бить? Будет. Ну, куда ж без этого? Будет, еще будет.
Буде. Отак от, да. Ну, хорошо, я надіюсь, що поганого у них не вийде, а давай оці.
А смотрите, тут опять же, тут карта скорости. Это на самое ближайшее время смотрим. Ну вот, видимо, до их парадобесия.
Мгм. Хорошо. Я вас тут люди, ось даже Света пише, в домовленостях потрібно навіть коми розглядати під мікроскопом.
Да, там, это ж, знаете, казнить нельзя помиловать, да?
Да. Конечно. А давай, знаєте що?
Вот очень хорошо характеризует все это.
Та будь-яку юридичну сферу. А от Україна ж як держава найняла юристів, юридичну компанію, яка складала оцей нам договір. Давайте подивимося, як спрацювала ця юридична компанія, яка разом з американцями від боку від України складала цей договір. Ні.
Американская. Это как, а чья это была компания?
Да, міжнародна якась.
Международная? Международная юридическая компания. Ну, в принципе, здесь все хорошие карты выпали.
Да. Хороші, да?
Да, тут хорошие карты выпали. Тут был какой-то, первые карты показывают, был какой-то выбор.
Мгм.
Это, видимо, то, что, может, мы отказались сначала.
Да. Ну, ось що британське відділення.
Ну, видимо, другого выбора. Ну, по-другому никак нельзя, если по-другому сказать.
Да.
Ну, никак нельзя, чтобы выйти из этой ситуации.
Ну, конечно, там це ж треба пропихати. Ця компанія називається Британське відділення Hogan Lovells, яка представляла Україну. Да, британське відділення компанії Hogan Lovells, вона представляла.
Британская компания, она честно сработала. Сейчас покажу, если мы спрашиваем, честно сработала.
Ну, в нашу.
Там были какие-то первые моменты, видите? Какая-то, ну, что-то, ну, это ж юридические документы, да, вот как сказали, как кому там поставить.
Были какие-то хитрые моменты, были какие-то, которые, ну, пришлось, видите, улаживать юридическим моментом.
Ну так, я кажуть, що багато Україна міняла. Ну, а в результаті вийшло так, як треба для України? От з цієї компанії. Все-таки вона немалі гроші отримала за це.
Вышло хорошо для Украины. Сама выворачивается карта. Ну, видите, были какие-то обманные моменты, были какие-то подводные камни, ну, которые обошли. Ну, еще тут есть, тут что-то есть еще. Ну, понятно, что оно есть внизу, что-то оно скрывается. Нам показывает одно. Внизу есть подводные камни, есть нечто, но оно в целом, если, то оно.
А ось Світлана.
Просто сейчас будет очень много разговоров на эту тему.
Конечно, почнеться. До речі, любесенький, Зеленський ввів санкції проти Арестовича, будемо читати. Але Конституцію міняти, пишуть наші треба, глядачі. Давайте подивимось, в цьому році буде мінятися Конституція взагалі?
В 2025 году будет изменение Конституции Украины. Конституция. Ну, я не вижу. Карта выбора тут выпадает. Ну, видимо, все будет зависеть. Ну, не вижу. Ну, карта выбора, да, если мы спрашиваем на 25 год.
Мгм.
Потому что тут еще неясно.
Хорошо, зараз дуже багато питань у наших глядачів, але все-таки Путіну поставили ультиматум: або мир, або 500% мит для країн, що купують російські енергоносії. Давайте так, чи введе Трамп 500% мит для країн, які купують російські енергоносії?
Это Трамп. Ну, пока предупреждение, видите, Трамп, карта Трампа, как раз энергетика, тут двойка мечей, да?
Мгм. Мгм.
Пока глаза завязаны, то есть. Но вполне такое может быть. Но не на всех, да? Ну, допустим, там 10 стран торгуют.
Да.
Тут тоже очень хитрый подход. На 3 может вести.
Ну, та я вас прошу, може, з тих трьох знайде та, яка найбільше йому насолила, та введе.
Да, ну вы поняли, о чем я говорю.
Боже,
<laughs> То есть тут уже сугубо взгляд с его стороны.
50 мільйонів зброї, на 50 мільйонів зброї закупили. Я думаю, що це не дуже багато. Але давайте, оце перша поставка зброї при Трампу, яку одобрив Трамп. Чи буде Україні від сьогоднішнього місяця, від травня, постачатися зброя активно в Україну? Уже таким макаром могли б вже і ленд-ліз ввести. Все одно ми її будемо купляти. Вони ж нам нічого не дадуть. І ви чули, що 50 мільйонів готівкою треба було дати? Готівкою. Я загуглив, подивився, скільки це, як виглядає 50 мільйонів готівкою. Це гарна куча, я вам скажу, величезна. Як її перевозили, мені цікаво.
Хорошо. Дима потеряла мысли.
Да, тому що чи буде надавати.
Будет идти активно зброя в Украину.
Да.
Ну, во-первых, смотрите, еще раз, смотрите, какие карты. Она не будет оглашаться.
Да.
То есть я же говорю, что она в пути, она может уже прийти. По итогу мы, когда будет применена, вот то, что будет применять украинские вооруженные силы на поле боя, ну, тут же, посмотрите, здесь тут есть такие моменты, что тут не просто зброя, тут есть что-то посерьезнее.
Да. Да. Я понял. То есть, але сам факт, зброя буде надаватися Америкою за гроші? Продаватися. Да.
Да, да.
А ленд-ліз піде, про який ми чули ще в якому? В 22-му році? Да.
В 22-м.
Давайте подивимося. Ленд-ліз заработає? Тому що поки Америка не ввела ленд-ліз для Радянського Союзу, Радянський Союз програвав. А ленд-ліз пішов і, подивіться, ожили всі і виграли війну.
Ленд-лиз заработает между Украиной и Россией.
Ні, між Україною і США.
Украиной и США, господи. Ленд-лиз заработает между Украиной и США. Я не знаю, что там заработает, но это действительно, как вы сказали, да, тут можно сказать так.
Да.
Тут есть какие-то еще моменты, но это действительно как бы дает шанс Украине, видите, шестерка жезлов, на успех, что ли, вот так.
Мгм.
Тут получается каким образом? Тут, видите, тут как-то получается такая ситуация для короля мечей, который сейчас заправляет в России всем.
Мгм.
Десятка жезлов, дьявол и старший аркан повешенная. Ну, так себе ситуация.
Мгм. Ну да. То есть поки не пахне ним, да? Поки не пахне, рибасик.
Мгм. Такая, знаете, сумна ситуация для Кремля.
Сумна, да. Все одно щось буде, але якимось боком, да?
Мгм.
Любесенькі, надіємося, що це донат на Збройні Сили. Жодного доната, а ефір потрясаючий для всіх вас. Погнали, питань мільйон, і будемо зараз ставити вам. І дивіться, Зеленський ввів санкції на Арестовича. Чому Зеленський зробив це? Тому що це піднімає рейтинг Арестовича моментально. Понімаєте? Моментально.
Ну, за то, что он высказывается так, за высказывание.
Мгм. Як це змінить ситуацію Арестовича, його вплив, як поміняє взагалі його процеси, вплив на державу, вплив на людей?
Информацию. Но у него идет потеря денег. Я не знаю, каким боком. Здесь идет потеря финансов.
Йому зупиняють всі активи. Йому зараз прочитаю, що, по-перше, є в відкритому доступі всі його дані від паспорта до ідентифікаційного коду, от прям друковані, це прям страшно. Його позбавляють нагород, блокують активи, обмежують торгові операції, обмежують часткове повне припинення транзиту ресурсів, польотів куди-небудь в Україну. От він не може в Україну вже повернутися, поняли? А, окей. Заборона приватизації, відчуження майна, хоч все заберуть у нього.
Ну, потеря, потеря. Тут пятерка пентаклей падает. Пятерка пентаклей — это же, ну, такая карта. Хорошо бьет по финансам.
Але, господи, Арестович повернеться в Україну в найближчий час?
Ну, первая карта говорит нет.
Тобто на виборах президента його не буде.
Да, еще раз, ему перекрыли все.
Да.
Видите, у него проблемы с финансами тут у него.
Да. Можна спитати в карти, Арестович буде балотуватися в президенти України? Ну, тому що з карт виглядає все, що цього б не допустить, поняли? Нема майна, не можна повертатися в Україну.
Арестович будет баллотироваться. Тут у Арестовича, понимаете, что получается?
Да.
У него как бы двойной удар, я поняла, что они хотели сказать.
Да.
Здесь как бы санкции от Украины, а есть еще некий олигарх, или я еще не знаю, там фигура, которая его спонсор является, да, ну, спонсирует его. И поэтому там сразу тоже обрывается.
Тобто
Поэтому у него пятерка пентаклей ему выпадает вот именно.
спонсор його теж постраждає, да?
Не захочет он его финансировать.
Ага. Ну да. Тепер, ну, просто давайте подивимося, буде він балотуватися в президенти.
Так, будет Арестович баллотироваться в президент?
Ну, он может каким-то образом, я не знаю, может попытаться. Я не знаю, как это возможно, но эти карты говорят да.
Ну, поживемо, побачимо. І чомусь.
Ну, может, знаете, там подать, я не знаю, как вот, тут тяжело объяснить каким образом.
А, він може подати, його можуть не прийняти, я зрозумів.
Ну, поняли, да? Если мы говорим будет, будет, да? Вот эти карты говорят, да, он будет. Ну, то есть, ну, как это возможно, пока непонятно.
А ну подивіться, будь ласка, бо останнім часом було багато інформації про Порошенка. І в мене склалось таке враження, що таке саме Порошенку зроблять. Бо його дружина вже з ним наче чи розлучається, розділяє майно наперед. Я вас питаю, чи чекає до Порошенка до Арестовича? Чи йому введуть такі самі страшні санкції з відчуження майна всього?
Для Порошенко ведут такие санкции как для
Ну, схожі, ну, потім не обов'язково такі самі ж, да.
Ну, не такие.
Не такі.
Ой, о, нет, у него что-то полегче.
<laughs> Да, полегче згріб.
Если мы спрашиваем, как у Арестовича, нет, тут карта ухода, что-то другое.
Ну, а є карта?
Ну, тут что-то другое, поняли, другое что-то. Смысл тот же, но другое.
А карта зубожіння є? Слава Богу, ну хай люди живуть багаті, щасливі.
Нет.
Просто жінка вже з ним, ну, ділить майно, це означає, що якусь частину чоловічу можуть забрати. Правильно я порозумію? Готуються вже.
Ну, <chuckles> да.
Да.
Ну, там же было написано, я читала в "Ютубе", вот это ж там вот эти квадратики, да, вот это когда, ну, там было написано, что вроде это не разлучение, это что-то там такое, это потому что они, бедные, не могут теперь спонсировать ЗСУ, понимаете, спонсор, потому что <chuckles>
Так. Та там це розділ. Треба ж, дивіться, якщо в тебе є 100 тисяч, треба їх розділити на 2.
да, ты понимаете, как оно перекручено всё?
Конечно, щоб в неї залишилося там 50, а якщо його 50 заберуть, то якось, ну, буде 50 уже, так би все забрали. Ну, я не хочу, щоб ні в кого нічого не забирали, хай через суд рішають все, але не забувайте, що це все олігархат. Ну, він олігарх. Він не сам заробив чесним трудом, потом ці гроші. Але молодець, що заробив, на що варіант. Так, погнали купу питань. Пані Олена, питають люди. Подивіться, будь ласка, Одесу. Страшні обстріли цієї ночі, що я був змушений писати людям, тому що вони... І ще така странна стратегія, ви бачили, по Харкову таке саме, да? Вони летять в одну ту, багато дронів в одне місце, плюс-мінус, і вони їх вже збити нереально. Ну, всі, навіть впадеш, все одно щось буде. І ця тактика страшна. Давайте подивимося Одеса.
Как бы растачивать ситуацию внутри будут. Поэтому опасность остается. Тут одни и те же карты.
Мгм.
Создать такую ситуацию. Тут как бы и с воздуха еще опасность, и изнутри идет опасность.
Да. Да.
Ну, тут же Патрушев сделал заявление, да, что Одесса, что там, как они его считают, русский город.
Хай вони вважають, що хочуть. В них все, і Камчатка, і там. Так, ЗСУ просто
Мгм. Поэтому цель преследуется, что вы поняли.
є двійна інформація.
Одесса, будьте внимательны. Мы же смотрели до этого, и, к сожалению, оно
Програється. Ну, подивимося далі по містах. А от росіяни заявляють, що наші вийшли повністю з Курщини, а Інститут ведення війни каже, що Збройні сили просунулися на Курщині.
програється.
Це правда.
Ну, да, даже я читала, я смотрела вчера их военкоров некоторых, они тоже в шоке, ну, как такое может быть, да?
Мгм.
Ну, казалось бы, да, они настроены против Украины, но уже такая брехня, тоже уже как на голову не натянешь.
Мгм. Ну, хоч трохи подивимося, давайте. Чи вийшли Збройні сили з Курщини повністю?
Вышли Збройные силы Украины с Курской области.
Ні.
Да нет. М-м.
Хорошо, а ви знаєте, що може бути? А представляєте, що наші просто беруть і підігрують росіянам і кажуть: "Да, ми вийшли", а самі не виходять, щоб вони в Росії себе могли сказати, що досягли. От спитайте, таке
Не вышли они тут.
от чи можливий такий договорняк, щоб Росія трошки лічико підбілила? Наші кажуть: "Ну да, вийшли", а в результаті ніхто не виходить, а росіяни повідомляють, що всі вийшли. А наші контролюють територію далі. Чи возможен такий сценарій взагалі? Ну, а чо б і ні?
Договорняка с Украиной.
Ну, а чо б і ні? Якщо
А смысл? Ну, а смысл какой?
Росія собі для свого цього народонаселення каже, що ми все перемогли, а наші все одно контролюють. В смисл вже хто контролює, а не що говорить, як ми бачимо по сьогоднішній день.
Договорняк, да. Нет, тут договорняка точно нет.
Нема, да? Ну, слава Богу, значить, всі наші живуть, здорові.
М.
Любесенькі, я вас дуже прошу, ви донатьте на Збройні Сили. Один донат полетів, ви в мене найкращі. Нас багато бригад, які потребують допомоги, нам треба це зробити. І чекаємо від вас підтримку. Питання зараз там по містах наші глядачі пішли. А от сьогодні напали на Стерненка, да? Я ще не знаю всіх подробиць, але там жінку затримали, що вона була нападниця.
Мгм.
Я вас запитую, це діло рук України чи Росії? Тому що в нього теж багато
На Стерненко напали.
противників в Україні.
На Стерненко напали. Это дело Украины.
Украины, да, тут как высказывался, да, уже там были у него высказывания.
Да.
Ну, тут, смотрите, как бы тут можно сказать и так, и так, да. Если Украины, да, России, да. То есть тут как-то.
Ну, тобто навіть росіяни через українців могли це робити, правильно розумію?
Ну да, но если тут есть такие очень недовольные внутри Украины, ну, особисто, да, на кого он там.
Я не знаю особисто Стерненка, я знаю, що він дуже багатьом бригадам допомагає, тому всі, хто допомагають Збройним силам, дякую всім, а там хай вже вирішує все суд чи якась справедливість загальна світова. Поїхали, про Білорусь поговоримо пізніше, чи буде напад. Погнали по наших містах. Миргород. Людмила Місюра питає про Миргород.
Там Миргород у нас.
Полтавська.
Полтавская. Ну, дьявол Миргород падает. Сразу дьявол. То есть опасность. Особенно все, что касается с военными, вот там вот.
Да.
И опасность, смотрите, опасность идет детям, подросткам. В том числе, может быть, это, знаете, вот военные училища, военные институты, там что там, ну что-то вот типа такого.
Що військове, там же ж ми знаємо, да.
И пути. Планы есть, смотрите, вот прямо есть. Они, не, ну, уже, к сожалению, туда же прилетало, но недовольны, они хотят более сильнее. Ну, там есть кто наводит, еще есть там предательство, ну, как везде. То есть опасность идет.
Любесненько ставимо лайк, донатимо на Збройні Сили, підтримуємо канал пані Олени, підписуємося на її канал, на мій канал Костильов Онлайн, підтримуйте мій канал і буде вам щастя все життя. Дніпро.